Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні пропоную вам рецепт найсмачніших тарталеток з грибами та зеленим горошком. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже почав робити тісто. Для цього я взяв заморожене вершкове масло і натираю його на великій терці. Робити це треба швидко, щоб масло не розтануло в руках. До натертого масла просіюю борошно. Додаю сіль, декілька дрібок, і розминаю руками. Знову ж таки швиденько, щоб не розтануло. Додаю яєчний жовток, трошки води і замішую до однорідності. Після цього загортаю у харчову плівку і відправляю до холодильника на тридцять хвилин. А в цей час підготую гриби. Це можуть бути будь-які гриби, але якщо ви візьмете сушені, то їх потрібно буде замочити у холодній воді хоча б на ніч. Свіжі гриби просто миємо і нарізаємо невеликими шматочками. Я взяв печериці, ерінги і лисички. Лисички в мене були заморожені, тому мають такий вигляд. Гриби всі подрібнив. Тепер так само дрібненько нарізаю ріпчасту цибулю. І дуже дрібно нарізаю часник. Або ви можете скористатися чеснокодавкою. На розігріту пательню, яка вже нагрівається на плиті, я додаю оливкову олію і спершу обсмажую цибулю декілька хвилин до м'якості. Після цього додаю часник, ретельно все перемішую і також додаю приправу, в мене це чабер, він же тим'ян, а ще можна використати свіжу гілочку чабрецю.
Через дві-три хвилини висипаю до пательні всі гриби, вони ледь влазять, але через хвилину-дві їх об'єм зменшиться. Тож потрохи перемішую і чекаю, коли гриби стануть приємного золотавого кольору. Тоді додаю біле сухе вино і помішуючи, тушкую приблизно п'ять хвилин. Після цього висипаю зелений горошок і також додаю сіль та перець. Ну а зараз повертаюсь до тіста, воно охололо, розділяємо його на п'ять частин, але кількість частин і їх розмір залежить від форми, в якій будете випікати. В мене буде одна середня форма і маленькі формочки для кексів. Тож розкачую кожну частину тіста і поміщаю у форми, які попередньо змастив олією. Дно та стінки тіста бажано проколоти віделкою. Це має допомогти зберегти форму. Випікати треба дванадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до рум'яної скоринки. Час випікання може різнитися в залежності від духовки. Я, наприклад, роблю це в аерогрилі. І так само повторюю з маленькими корзинками і теж випікаю. А поки я це роблю, у вас є час і нагода допомогти українському ютубу. Поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і обов'язково пишіть коментарі. У готові корзинки викладаю гриби і зверху прикрашаю зеленню. Тож тарталетки готові, всім смачного!